Після двадцятидворічної перерви в науку повернувся відомий український академік Ігор Юхновський. У День знань він поділився із львівськими науковцями своїми новими відкриттями у царині теоретичної фізики, які, до речі, здійснив саме у нашому місті. Академік дослідив фазовий перехід рідини у газ нижче рівня так званої критичної точки. Отримані результати, каже, мають значення не лише для науки, а в першу чергу для промисловості і виробництва, адже дадуть змогу краще вивчити властивості рідини.
Ця задача залишилась нерозв'язаною. І вона була нерозв'язаною в інституті от двадцять два роки. Я дуже радий, що півроку я працював над арифметикою, щоб оволодіти апаратом математичним, який я залишив, і, і зробив цю задачу.
Цікаво, що повернення у науку для Ігоря Юхновського співпало із днем народження. першого вересня академік відсвяткував вісімдесятишестиріччя.